Ми сьогодні тут зібралися для того, бо сьогодні був кінцевий відбірковий склад жіночої і чоловічої національних збірних, які поїдуть на чемпіонат світу в Ліверпуль. Щодо конкретного списку, хто їде, ось списки жіноча, чоловіча, вони в двох екземплярах. Це передав головний тренер Мельник і жіночої збірної Данилів. Вони їх затвердили. Я ще підтверджую, що керівництво не впливає. Керівництво буде впливати на результати після чемпіонату. Те, що я говорив в залі, коли ми говорили.
Так,
По категоріях чоловіки 50 кг Мухаммадієв, 55 Чулячеєв, 60 Абдураїмов, 65 Алієв, 70 Захарєєв, 75 Іллюша, 80 кг Ражба, 85 Жасан, 90 кг Толмачов, 90 плюс Ловчинський. По жінкам 48 Охота Ганна, 51 кг Маринчук Ярослава, 54 Шкеул Вікторія, 57 Гутаріна Дар'я Ольга, 60 кг Довгаль Тетяна, 65 кг Мерінова Наталя, 70 кг Черноколенко Анастасія і 75 Пилипчук Ольга. 80 кг Луцак Ірина, бо я ж знаю більше категорій, 80 плюс Ловчинська Марія, вибачаюсь. І це весь склад, кого везуть головні тренери на чемпіонат світу.